А що ж стоїть за кожним продуктом Choice? Експертка зараз все вам розповість. Протягом двадцяти років наша команда дотримується трьох незмінних принципів у створенні продуктових інновацій. Принцип один. Дієвість. Choice завжди ставить результат на перше місце. Але як ми цього досягаємо? Ми не працюємо наосліп. До кожної розробки ми залучаємо експертне коло – науковців, лікарів, наукові та медичні заклади. Це означає, що кожна формула має наукове обґрунтування, кожен інгредієнт свою роль, кожен продукт доведену ефективність. Принцип два. Безпечність у довгостроковій перспективі. Тут важлива думка. Не завжди дієві продукти є безпечними. Сьогодні ми живемо в часи, коли багато засобів дають швидкий результат, але ми не завжди розуміємо, як вони вплинуть на наше здоров'я через рік, п'ять, десять, через двадцять років. Choice зробила свідомий вибір у використанні виключно натуральних рослинних інгредієнтів. Чому? Щоб захистити наших споживачів, тобто вас, від можливих негативних наслідків у майбутньому. Та третій принцип – позитивні емоції. Продукт має не просто працювати і бути безпечним, він має приносити радість. Choice прагне, щоб наші споживачі відчули позитивні емоції, щастя, насолоду від використання продукції. І це не просто маркетинговий хід, це частина нашої місії. Ми віримо, що турбота про себе має приносити задоволення. Отже, ці три принципи – дієвість, безпечність та емоції – це основа всього, що ми робимо в Choice. двадцять років досвіду показали, тільки поєднання цих трьох складових дає справді якісний продукт. Коли ви обираєте Choice, ви обираєте не просто засіб, ви обираєте філософію турботи про себе, ефективну, безпечну та приємну. А чим ви користуєтесь із продукції Choice? Пишіть в коментарях. Тим часом я чекаю на ваш лайк, коментар та підписку, якщо я і те, що я роблю, тобі імпонує.